Всеукраїнське товариство «Лемківщина» запрацювало у 2001 році. Відтоді лемки зі всієї України збираються, аби обговорити свої проблеми та свою роботу.
Всеукраїнське товариство «Лемківщина» входять, значить, 18 організацій, обласних організацій, які на сьогоднішній день зареєстровані в Міністерстві юстиції. Мета у всіх обласних організацій така ж, як і мета Всеукраїнського товариства «Лемківщина». Сьогодні йде питання про збереження етногрупи українського народу лемків та їх культурної спадщини.
У час війни лемки займаються волонтерством. Багато з них захищають Україну від російських окупантів.
В Лемко-клубі робимо наші зустрічі. Зараз ми дуже наші товариства проводять волонтерські роботи. Значить, допомога ЗСУ, Збройним силам України, тимчасово переселеним допомагаємо і фінансово, і волонтерська допомога наші товариства. Наші воїни багато воюють, наші голови воюють, захищають спокій нашої держави.
Незважаючи на важкі обставини, на коронавірус, на війну, лемки діють, працюють, тримають стрій і виступають з концертами на підтримку Збройних сил України.
Розказує свою історію й Лев Мончак, пригадує, як його 10-річного хлопчика разом із родиною переселили в березні 45-го року. Та як їхав у товарному вагоні разом із худобою, пам'ятає й досі.
Народжений на Лемківщині, в селі Лабова Новосанчівського повіту, тепер Малопольське воєводство. Нас переселили звідси, з Лемківщини на Тернопільщину. Підгаєцький район, бувший Підгаєцький район, село Угринів. Там ми поселились, там закінчив я четвертий клас, потім пішов в Підгаєцьку середню школу.
Прийшов на звіт лемків й голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків. Каже, нині українці переживають те, що свого часу пережили лемки.
Дуже важливо не повторити ту проблему, коли Україна втратила державність. Тому найважливіше сьогодні зберегти Україну, зберегти державність, і щоб ця трагедія, це трагедія, коли людей примусово заставили переїхати з своїх дідівських і прадідівських місць і переїхати в інші населені пункти. Тому сьогодні лемки гуртуються, лемки пам'ятають.
Нагадаю, лемки – етнографічна гілка українського народу, що проживають по обох схилах Карпат в Західній Україні, Польщі, Словаччині. У 1944-46 роках в Україну було депортовано близько 484 тисячі лемків і розселено майже по всіх областях. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».